Подих війни на сцені. У Рівному актори Маріупольського театру показали поетичну імпрезу. Вона створена за віршами сучасних українських письменників, захисників Маріуполя та пересічних мешканців міста. У виставі учасники ділилися найболючішим, а саме пережитим в окупованому місті. Більше про атмосферу на сцені Рівненського театру ляльок розповість Павло Невесенко.
Він футболіст.
Він політик, починаючий.
Вона психолог.
Він фізик, ядерник.
Він історик за професією, воїн за покликанням.
Вона маркетолог, тут бойовий медик.
Інститут, університет, курси.
Він професійний військовий.
І він.
І він.
І вона.
Ліцей, академія, строкова служба, контракт.
Він на війні з 14-го. Звільнився з ротації за тиждень до.
Чутливим та життєвим віршем розпочали поетичну імпрезу маріупольські актори у Рівному. Тим самим вони хочуть показати, не дивлячись на те, що Маріуполь під окупацією, вони завжди пам'ятають про своє місто і несуть його культуру по всій Україні.
Наша основна діяльність – це якраз підтримка української культури і маріупольської культури, зокрема. І тому ми любимо і нам подобається показувати наші вистави маріупольцям, їх підтримувати, тому що вони не самі, ми їх розуміємо як ніхто, тому що самі є маріупольцями. Тому це така підтримка маріупольської культури, наш осередок, щоб він жив, навіть незважаючи на те, що наше місто зараз знаходиться в окупації. І нашої такої культури майже знищена, але ми її підтримуємо.
Незалежний театр авторської п'єси «Консепшн» переїхав до Києва після півтора місяця перебування в окупації. Нині відроджують свій театр у столиці. За цей час актори показали близько десятка вистав про Маріуполь.
Вони складні і для глядача, і для акторів, але вони важливі тим, щоб люди не забували про це, щоб вони не обманювали себе, що сьогодні тихо, завтра тихо, все закінчилося. Ні. Поки що, на жаль, не закінчилося, і це триває. І щоб було нагадування про це кожен день до нашої перемоги.
Поетична імпреза «Маріуполь наживо» – це не просто декламування віршів українських письменників та військових, а й особистий біль та переживання акторів про те, що їм довелося пережити. Знайшлося місце у постанові і жінкам, які нині боронять Україну.
Їй би квіти в руках тримати доводиться холодну і вогнепальну зброю. І чим ви лякатимете її тепер? Потопленими кораблями, що їй ще багато побачити доведеться, чи, може, відмінностями з-поміж вами. Вона не боїться більше смерті. Вона не боїться страждань, їй бувало на серці й гірше.
І любов та кохання крізь призму війни маріупольці тепер сприймають по-своєму.
Відчувати знову. Ви називаєте це почуття любов'ю?
Бажання жити. Ось що є любов.
У Рівному подивитись імпрезу прийшло й чимало тимчасово переміщених маріупольців, які нині мешкають у нашому місті. Зізнаються, для них це можливість побачити та відчути своє рідне.
І ми запрошуємо таким чином не тільки наших маріупольців, які проживають в тих чи інших містах, а й запрошуємо всіх всі ті громади, щоб вони подивилися на Маріуполь, подивилися на його культурний фронт, який допомагає нашій країні перемогти ворога.
Актори театру «Концепшн» вірять, що мистецтво може зцілити навіть понівечену душу. Впевнені у перемозі України у цій війні, а тоді обов'язково повернуться в рідний український Маріуполь.
То хоробрість в серці віднайшов, чистім серці переможе завше.
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.